Сервісний центр МВС постійно радує поповненням своїх функцій. Багато з них вже переносять навіть в Дію, так, і багато з них доступні на їх сайті. Пам'ятаємо, як ще декілька років тому, щоб попасти в якийсь кабінет, потрібно було або в 5 ранку ходити, брати той талон, або викуповувати їх в перекупі взагалі. Так, люди накуповували талонів, а потім їх просто перепродавали. Да, це був треш, зараз вже ситуація краща в плані тому, що можна в електронному вигляді записатися в чергу, просто через інтернет, не відвідуючи сервісного центру, потім прийти на вказану дату і час. І таку саму функцію додали і для тих людей, які хочуть скласти іспит на отримання посвідчення водія. Зараз буде роз'яснювальне відео, як це зробити, там трішки на іншому прикладі це зроблено, але воно ідентичне для усіх, просто потрібно вибрати правильний пункт. І також не забуваємо долучатися до каналу Auto theme, щоб знати усі ці нюанси, реєстрації, перереєстрації. Тож підписуємося на канал Auto theme і дивимось далі.
Заходимо на сайт Головного сервісного центру МВС та обираємо розділ «Є запис». Авторизуватись на сайті можна за допомогою електронного підпису, Банк ID або Дія підпис. Тут відображатимуться усі активні записи. Якщо їх ще немає, натисніть кнопку «Записатись». Оберіть послугу. Будьте уважні, неправильно обрана послуга унеможливлює обслуговування в сервісних центрах МВС. Оберіть дату. Оберіть зручний сервісний центр МВС на мапі або натисніть кнопку «Маячок» для визначення вашого місця знаходження. Система покаже найближчий сервісний центр МВС. Оберіть сервісний центр МВС та вільний час. Натисніть «Далі». На кожному етапі ви можете повернутись назад, аби змінити свій вибір. Перевірте всю інформацію та натисніть «Підтвердити запис». У системі з'явиться ваш особистий талон є-запису. Завантажте його на смартфон або роздрукуйте. Якщо змінились плани, запис можна відмінити. Це звільнить місце для іншої людини. Для отримання кількох послуг необхідно записатися на кожну з них окремо. Важливо, є-запис проводиться лише особисто.
Як бачимо, нічого складного там нема. Радісна звістка та, що все-таки йдуть в сторону спрощення, і хоч приходиться потім навіть по електронних талончиках все-таки трішки очікувати, ця черга буває тиснеться то туди, то туди, а особливо коли тривоги так повітряні, ну це вже фактори, які від нас мало залежать. Тому користуємося і до нової зустрічі на каналі Auto thema.